Що буде далі? Бог детально описує в Біблії, що далі буде біда. Шоста печатка апокаліпсису. Причина одна: людина не наближається до Бога, а віддаляється від Нього. Коли людина віддаляється від Бога, поклоняється ідолам і бісам, то віддаляється і все хороше, а хаос і лайно приходять без обмежень. Але вибір належить людям. Тому ми масово проповідуємо сотням мільйонів за рік і говоримо, що мир, благословіння, спасіння дає Бог. Коли ми звернемося до Бога, почнемо виправляти свої помилки і закликати про Його милість, тоді ми матимемо перемогу і відповідь від Бога. Якщо хочете побачити оновлене життя і націю, підпишіться на телеграм-канал Салтаненка для вивчення Біблії і напишіть мені для духовного спілкування. Бережи вас Бог. Амінь.